Всем привет! Сегодня у нас на канале Rocket сімсот двадцять двадцять три, і сьогодні в цьому відео я вам розкажу, що робити, якщо ви розлили воду на ком... на ноутбук або комп'ютер, либо на клавіатуру. І погнали! Так, першим ділом потрібно його видірнути з розетки. Потім е, ми не отак трясете, тому що як ви потрусите, воно може достати до плат. Ну, оцих, не знаю, ці плати не перевіряв, але м, це, кажуть, опасно. Далі, ви повинні його просушити феном, клавіатуру, і підняти ноутбук, не трясти, а просто підняти. І протерти під ним. Ну, це якщо дуже багато розлили води. А якщо мало, то особо там не буде. Ну, якщо ви не встигли протерти ноутбук або посушити, ну, наприклад, е, забули е, його просушити, ну, у мене вже таке було, то тоді ви несете мастеру. Е, Ну, всім, кому понравилось, ставим лайки і пока. Забув ще, забув ще сказати, якщо розлили, наприклад, там чай солодкий, там фанту, колу, ну, ви його то просушите, да, ну, все одно потрібно його понести мастеру, якщо таке. Ну і всім пока.